Днями ворожа диверсійно-розвідувальна група зуміла непомітно проникнути в центр Покровська, в районі залізничного вокзалу. Ймовірно, окупанти намагалися закріпитися всередині міста, щоб вести розвідку та передавати координати українських позицій для подальших обстрілів. Проте їхні плани швидко зірвали українські оборонці. Завдяки злагодженій роботі розвідки, дронів і підрозділів Де Ше Ве, рашистів виявили буквально за лічені години. Вони переховувалися в одному з приміщень вокзального комплексу, звідки, за попередніми даними, намагалися вести спостереження та коригування. Після короткого бою вся група була ліквідована. Українські воїни діяли чітко та професійно, не дозволивши противнику втекти або завдати шкоди цивільним. Наразі оборона Покровська значно посилена. До міста прибули додаткові сили десантно-штурмових військ, які взяли під контроль стратегічні напрямки та потенційні маршрути проникнення противника. Загалом лише за останні два дні українські військові знищили чотирнадцять росіян, яким вдалося прорватися у Покровськ. Це свідчить про те, що ворог не полишає спроб знайти слабке місце в обороні, проте кожна така спроба завершується для нього фатально. Покровськ залишається під надійним контролем сил оборони, які готові до будь-яких провокацій ворога.